Ну, будемо сподіватися, що щось ми придумаємо, тому що українці все-таки такий зловредний народ, що він пристосовується, щось вигадує, щось придумує і, так би мовити, досягає, виживає в найскладніших умовах. Тут би єдине, що може би не тільки виживати, а щось досягати якихось більш таких, розвиватися і багатіти, і, скажімо, рухатися до більш таких провідних цих економік світу. Ставте питання, пишіть, сперечайтеся, як ви думаєте, чи може приватний бізнес розвивати атомну енергетику, чи все-таки це буде робити тільки держава, і головне завдання цього, скажімо, атомного сектора — це є забезпечити українців дешевою електроенергією, щоб вони, скажімо, могли світити і грітися, і насолоджуватися світлом від атомної енергії круглий рік. Що ви думаєте? Чи є у вас якісь ідеї щодо того, як треба розвивати енергетичний сектор? Ви це обов'язково все пишіть в коментарях. Це дуже важливо. Це українські ідеї повинні знаходити розголос, повинні заходити там в YouTube, в інтернет, а потім реалізовуватися на практиці. Так що пишіть, сперечайтеся, висловлюйте свої ідеї.